Провокатор,
Да понятно, що ладно, так за що, для чого це устраивать? Можна,
який поливає брудом, в тому числі герої війни.
можна просто вивести.
Да, я пам'ятаю. Да, от бачите, то що це я приношу вибачення, ну для мене це неприпустимо.
Ну там жінки.
Коли ця скотіна, герої війни, зокрема, яких знаю я, поливає брудом, е- обзиває тими словами, на які насправді заслуговує сам, і все це робить, продає свою совість, робить це виключно за гроші, то це для нас неприпустимо. Перед журналістами приношу вибачення.
Ну так под ручки взяли, вынесли, зачем?
Я ж йому сказав, ви ж всі свідки, що він вийшов, він відмовився. Вони готували тут провокацію, яка невідомо чим закінчилась. Е, якщо у когось журналістів постраждала апаратура, для мене буде справа честі, щоб ви зла не тримали. Підійдіть, будь ласка, до мене після прес-конференції. Дякую.
То есть вы заплатите за ту аппаратуру, которую вы испортили?
Вам дурні ви мені. Якщо хтось з нормальних журналістів постраждала апаратура, я даю слово, ми закриємо, закриємо питання. Я в минулому ваш колега, я знаю, що апаратура коштує.
А цю палку ви спеціально взяли?
Е, я був з поламаною ногою тривалий час.
Он об'єктив зламаний вже людей.
У мене дуже проблемна.
Немає об'єктиву.
Ми купимо вам нову.
Андрію, привіт. Вітаю, шановні колеги. Давайте, будь ласка, працювати.
Хто може працювати, тому що журналісти вже без об'єктиву.